Всіх вітаю! Ви прокинулися, посміхнулися, до сонечка потягнулися? Тож час тоді позайматися. Сьогодні я пропоную вам зробити пташку. Пташку, яка являється символом нашої держави, нашої України. Це лелека. Будемо її робити із паперу. Але спочатку послухайте, хто такий лелека. Лелека – це великий птах із довгими лапами та довгим дзьобом. Селиться він поблизу болота, а гніздо робить на стріхах, деревах, поблизу будинків людей. Лелеки харчуються жабами, дрібною рибою, водоростями. Через те, що взимку болота покриваються льодом і харчуватися пташці нічим, вона відлітає у теплі краї і називають її через це перелітньою пташкою. Для роботи нам знадобиться велике коло, яке я вирізала за допомогою пласкої тарілочки, трошечки менше коло, яке я вирізала за допомогою блюдця, вирізані вже два крила, дві великі смужки червоного кольору, одна смужка червона коротка, дзьоб і фломастер із пензлем. Починаємо. Ось такий гарний великий лелека вийшов у мене. Ним можна прикрасити свою оселю або навіть погратися з ним. Успіхів вам у роботі! Чекаю ваших гарних лелеченят.